Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я пропоную вам створити ось таку прекрасну квітку. Це прикраса, зроблена з атласних стрічок в техніці канзаші. Її можна закріпити на обруч, резинку чи заколку, і це стане прикрасою до волосся. А якщо прикріпити до шпильки, то ця квітка стане брошкою, якою можна заколоти шарф або просто прикрасити будь-яку кофтинку. Готуйте матеріали і починаємо робити таку красу. Щоб зробити таку чудову квітку-прикрасу, вам знадобляться, звісно ж, широкі атласні стрічки, десь п'ять сантиметрів завширшки, для квітки та для листочків, ножиці, пінцет, свічка, сірники, щоб запалити свічку, напівнамистинка для серединки, звісно ж, стержні та клей-пістолет. Як це все приготуєте, одразу починаємо працювати. Першим кроком нам потрібно буде нарізати на квадрати ось цю широку п'ятисантиметрову стрічку. Як це найпростіше та найшвидше і найлегше зробити? Треба взяти ще одну стрічку точно такої ж довжини, ось я прикладаю для порівняння, і накласти одна на одну ось під прямим кутом. Ми одразу помічаємо, що в мене ось тут нерівні краї, тому я їх обережно підрівнюю, відрізаю. Ось так, ось таким чином. І тоді, прикладаючи ось таким чином, ми точно зможемо відміряти квадрати. Ось так приклали і обережно відрізаємо. Перший квадратик готовий. Знову приклали, прирівняли до краю. Другий квадратик готовий. Таким чином нам потрібно червоної стрічки нарізати сім квадратиків, а зеленої шість. Коли нарізали сім квадратиків для квіточки та шість квадратиків для листочків, тепер переходимо до наступного кроку. Їх треба з країв, де ви нарізали, обпаяти, аби вони не почали розсипатися. Для цього ми будемо використовувати свічку. Пам'ятаємо правила безпеки. Свічка має бути надійно закріплена в підсвічнику, сірники класти лише на металеві кришечки або блюдця. І працювати дуже-дуже обережно, аби не попекти пальці. Запалюємо свічку.
І потім беремо і краї, де ми нарізали, тримаючи квадрат за протилежний кінець, обережно, не сильно близько проводимо поруч зі свічечкою. І вони ось таким чином тут запаюються з однієї сторони, потім обережно з іншої. Будьте дуже обережні, адже стрічка може загорітися. Не підставляйте занадто близько до полум'я. Ось таким приблизно чином. Не близько до полум'я, тільки бачите, що починає оплавлятися стрічечка, зупиняйтеся. Таким чином обпаяти усі квадратики. Коли обплавлені, запаяні краї наших квадратиків, тепер переходимо до виготовлення пелюсток. Перший вид пелюсток, який ми сьогодні з вами опануємо, це округла. Ми будемо їх робити для квіточки, тому сім пелюсточок, які ми, сім квадратиків, які ми заздалегідь наготували, беремо один квадратик і першим чином дивимося, де в нього яскрава атласна блискуча сторона, а з іншої матова. І от матову сторону перегортаємо догори і складаємо пелюсточку по діагоналі навпіл. Ось таким чином. Далі беремо і правий кутик нагинаємо до нижнього. Ось таким чином. З іншої сторони притримуємо пальчики. Слідкуємо, щоб краї були рівно складені. І так само ліву, лівий кутик прикладаємо до нижнього. Ось така приблизно у вас вийде знову квадратик. Тепер погляньте, його перегортаємо, тримаємо зверху, а ось ці краї обережно, ось по цьому роз'єму, згинаємо і складаємо навпіл. Ось таким чином. Тепер беремо пінцет, міцно затискаємо і оці краєчки обережно зрізаємо. Ось таким чином. Коли краєчки зрізані, пінцет не відпускаємо і підносимо до свічки, запаюючи краї. Тримаємо ще деякий час, коли застигне наш атлас. І припаяється. Ось таким чином у нас скріпиться округла пелюстка. Тепер перегортаємо. Ось бачите, у нас ось тут кружечок, а знизу ось два кінчики. Тому ми їх складаємо, знову беремо пінцетом, затискаємо Трішечки надрізаємо, міцно знову тримаємо пінцетом, не пальцями, краще пінцетом, аби не попектися. І знову підносимо до свічки, запаюємо. Дивіться обережно, щоб стрічка не загорілася. Притискаємо ще пінцет, чекаємо, доки застигне, і відпускаємо. І потім верхній кінчик ось так загортаємо. І у вас вийде ось така округла пелюстка. Їх потрібно зробити сім. Переглядайте знову ще раз, як робити, і зробіть ще шість таких пелюсточок. Коли виготовлені сім ось таких округлих пелюсточок до квіточки для квіточки, переходимо до виготовлення пелюсточок для листка. Нам потрібно зараз зробити гостру пелюстку канзаші. Знову дивимося, атласна сторона донизу, матова доверху. І знову складаємо пелюстку по діагоналі навпіл. Ось таким чином. Далі робимо згин посередині і ще раз складаємо навпіл. Ось так. Бачите, з однієї сторони виходить як дві складочки. І тепер іще раз складаємо навпіл. Тричі навпіл складаємо, і виходить ось така приблизно пелюсточка. Тепер нам її теж треба взяти міцненько пінцетом, обрізати і, тримаючи пінцетом, обережно піднести до вогника свічки, запаяти і трішечки потримати, доки атласна стрічечка зафіксується, і ось така приблизно вже видно, яка пелюсточка. Далі теж нам треба низ трішечки обрізати. Знову притримуємо пінцетиком, обрізаємо і знову, тримаючи пінцетом, підносимо до вогнища і обережненько запаюємо. Можна ще притиснути ось так додатково пінцетом. І у вас вийде ось така гарненька гостра пелюсточка. Для того, аби зробити два листочки, нам потрібно шість таких гострих пелюсточок. Зробіть іще таких п'ять штук. Ось таких приблизно пелюсточок шість штук у вас мають вийти для листочки. Ми їх зберемо по три, і буде два листочка. Тепер гасимо свічку, прибираємо і вмикаємо клей-пістолет, аби він розігрівся. Пам'ятаємо правила безпеки роботи з пістолетом клейовим. Обов'язково металевий кінчик має бути на металевій підставці.
Коли клей-пістолет розігрівся, почнемо збирати докупи нашу прикрасу квітку. Беремо спершу гостру пелюсточку і зараз ми з вами зберемо два листочки. На гостру пелюсточку збоку, знизу наносимо краплиночку клея і візьмемо іншу і приклеїмо до неї, трішечки-трішечки спустивши іншу вниз. Ось таким чином. Тоді з іншої сторони мажемо клеєм і першу пелюсточку, і трішечки і другу. І притискаємо вже третю частиночку. Ось такий листочок у нас перший вийшов. Точно таким же чином з трьох пелюсточок треба зробити другий. Два листочки вже готові. І тепер переходимо до збору квіточки. Треба брати округлі пелюсточки, намазувати їх ось тут знизу і по черзі прикладати одна до одної. Слідкуйте, щоб вони були на одному рівні. І ось так по колу приклеїмо всі-всі-всі пелюсточки. Трішечки їх притискаємо, нічого страшного, ми потім їх зможемо розправити і розрівняти. У нас, нагадую, сім пелюсточок. Ось таким чином. Дуже обережно притискайте, аби не обпектися клеєм. Не робіть занадто великі краплиночки. Ось так, сім пелюсточок у нас зібрані по колу. Тепер треба деякий час почекати, доки гарно застигне клей, щоб ми, коли їх зараз будемо збирати по колу, вони в нас не розірвалися. І коли вже почекали, намазуємо останні. І ось таким чином треба взяти пінцет, щоб легше було, і притиснути одна до одної. Ось таким чином останні дві пелюсточки. Якщо десь почали розходитися пелюсточки, теж їх притисніть. Ось так, по колу, і у нас вийде ось така квіточка. Треба трішки почекати, доки клей застигне. Коли квіточка застигла ось таким чином, тепер треба приклеїти їй серединку. Найкраще взяти якийсь стразик, напівнамистинку або намистинку. Ось у мене вже заздалегідь підготовані.
зняти клейку основу, бо вона потім буде відставати від основної квіточки. І, поставивши краплинку клея всерединку, обережно притискаємо нашу напівнамистинку. Ось таким чином. Далі беремо наші листочки і, намазавши їх з двох сторінок двома краплинками клею, беремо і вставляємо ось сюди між пелюсточок до квіточки і трішечки злегка притискаємо, щоб вони гарненько приклеїлися. Ось таким чином. Тоді другий листочок теж намазуємо двома краплиночками клею і вставляємо навпроти, поміж інших двох пелюсточок нашої квіточки. Ось таким чином. Чекаємо, доки можна до-, застигне клей, можна допомогти пінцетом притримати. Ось так. Ось така квіточка прикраса готова, і тепер її треба застосувати. Її можна закріпити на обідок, і вона стане прикрасою на волосся. Також можна закріпити на заколку, на резинку. І якщо ви закріпите на звичайну шпильку, то вона стане чудовою брошкою, якою можна заколоти шарф або прикрасити кофтинку. Закріпляти з допомогою клею пістолету. Що ж, вирішуйте самі, як вам застосувати таку чудову квіточку. Зробіть з неї неймовірну прикрасу. І до наступних зустрічей у майстерні чудес!